Привіт! З вами Cedra. Одразу ставте лайк, не сподобається – відлайкайте. Всі діти, окрім одного хлопчика, виростають. Сьогодні Пітер Пен шотландського драматурга Джеймса Баррі, якщо і асоціюється з яким-небудь святом, то швидше за все з Хелловіном. Однак так було не завжди. Більшу частину ХХ століття він стояв в одному ряду із різдвяною піснею Діккенса, Сніговою королевою Андерсена і, може, трошки хроніками Нарнії Льюїса. Все почалося майже 120 років тому, коли постановка вперше з'явилася на британській сцені. Баррі вирішив, що найвигіднішим періодом є різдвяні канікули. Батьки просто не знатимуть, що робити з безхозними дітьми, і похід в театр здаватиметься найкращою ідеєю. А феї, пірати, індіанці – чим не дрібка різдвяної магії? Та роки спливали, думки змінювались, і Пітер Пен, як і його автор, почали перетворюватися у суспільній свідомості з геніїв та героїв на маньяків і злочинців. Ми зібрали для вас найдивовижніші теорії фанатів, критиків і письменників про те, ким насправді були персонажі історії про хлопчика, який не хотів дорослішати. Теорія перша – Пітер Пен – янгол смерті. Отже, згідно з цією теорією, Пітер Пен – це такий собі дух смерті, який проводжає дітей у потойбіччя, аби їм не було страшно на шляху. Майже пратчетівський смерть тільки для дітей. І не говорить капсом. Власне, цитата самого Пітера з книги «Померти здається жахливо великою пригодою». До речі, ця цитата була вирізана з книги із постановки на період Першої світової війни. Теорія друга. Пітер Пен насправді серійний вбивця дітей, а Тінкербел або ж дзвіночок – зелена фея абсенту. Запнулася, вибачте, вибачте.
Ми вибачаємо.
Дякую. <laughs> Не можу, на жаль, присісти в реверансі, бо вже сижу. Тож, згідно з цією теорією, Пітер Пен насправді просто вбиває дітей, а щоб вони були безвільними і не пручалися, додає їм трошки пилку фей, тобто абсенту. Між іншим, пилок фей було додано не одразу як магічний компонент. Спочатку і Пітер Пен, і Венді просто собі могли літати. Однак діти, які дивилися п'єсу і читали книжку, почали стрибати з ліжок, сходів і будь-яких підвищень. І тоді Баррі додав магічний компонент, тобто пилок фей, аби уникнути масових ушкоджень і, швидше за все, позовів злих батьків до суду.
Теорія третя. Капітан Гак – колишній загублений хлопчик. Згідно з цією теорією, капітан Гак колись сам був одним із загублених хлопчиків та зумів вирватися з-під влади Пітера Пена, поїхати додому і подорослішати. А тепер він повернувся і намагається врятувати дітей, повернувши їх до родин. До речі, у книзі є натяк про аристократичне походження капітана Гака, про те, що він випускник Ітону, одного з найпрестижніших коледжів Великобританії, а також є фраза, що якби сьогодні ми дізналися, з якої родини походить капітан Гак, то це нібито сколихнуло б усю Англію.
Oh my God!
Теорія четверта. Капітан Гак – солдат армії принца Каспіана. Отже, капітан Гак воював у армії принца Каспіана в останній війні Нарнії. Але після не погодився залишатися під владою дітей і перемістився у інший вимір, де, сюрприз-сюрприз, опинився під черговою владою дитини. Що могло наштовхнути фанатів на цю теорію? Пишіть свої ідеї в коментарях. Теорія п'ята. Небувалія – це сон, який Венді бачить у комі. Тож Венді не хотіла дорослішати і вигадала казку про Пітера Пена, яку розповіла братам. І потім вони втрьох у спробі залишатися вічними дітьми вистрибують з вікна і впадають у кому. Уві сні вони, або у комі, вони подорожують Небувалією, потрапляють в різні пригоди та згодом починають сумувати за батьками і повертаються додому. Цю версію підкріплюють тим фактом, що батьки Дарлінгів, замість того, щоб шукати дітей, які нібито утекли, весь цей час залишаються в їхній кімнаті біля їхніх ліжок. Теорія шоста. Феї насправді злі піксі. Тож феї насправді це міфологічні істоти піксі, які раніше змушували блукати людей у лісі і лякали дівчат. Вони настільки ненавидять дітей, що укладають з Пітером своєрідну угоду, що за вбивство дітей вони даруватимуть йому вічну молодість і життя. І з цієї теорії випливає наступна. Теорія сьома. Пітер Пен вічно юний, бо краде юність та молодість у дітей. Згідно з цією теорією, діти на острові швидко виростають і забувають своє минуле, тому що Пітер, як сукуб, витягує з них енергію, молодість і життя, аби самому залишатися молодим. Цитата з книги, яка наводить на певні думки. На Небувальщині є повір'я, що за кожним віддихом дитини десь вмирає дорослий. Отож Пітер, охоплений жадобою помсти, навмисне дихав якомога частіше і вбивав їх скільки міг.
Теорія восьма. Капітан Гак – це батько Пітера Пена. Ця версія набула популярності після фільму «Гак» з Робіном Вільямсом. І згідно з цією теорією, капітан Гак – це батько Пітера Пена, який відправляється у Небувалію знайти і повернути свого сина. Однак йому це не вдається, він застрягає там сам, ну і щоб залишатися з сином, залишається з сином. <laughs> З сиром. Щас, іще раз, двічі сказала. До речі, у перших постановках капітана Гака грала та ж сама акторка, яка грала місіс Дарлінг. Однак, а тепер слідкуйте за думкою, батько Дафни Дюмор'є переконав Джеймса Баррі, що капітана Гака має грати саме він. І з тих пір у традиційних постановках пана Дарлінга і капітана Гака грає один актор, а Пітера Пена традиційно грає жінка. Теорія дев'ята. Капітан Гак – це сатана, а троє дітей – це триєдиний Бог. Отже, капітан Гак, витончений і прекрасний, намагається захопити душі дітей і відвести їх на кораблі у пекло. А Венді з бататом. <laughs> Венді з бататом. <laughs> Щас, sorry. А діти Дарлінгів, які втілюють божественну силу, переманюють душі дітей назад і рятують їх від потойбіччя. Теорія десята. Пітер Пен – це казка про гомосексуальність. Загублені хлопчики або діти, які випадають з колисок, це ті, хто не вписуються в загальноприйняті норми початку ХХ століття. Пітер Пен надає їм притулок у вигляді нерепродуктивної спільноти, де їм не потрібно будувати сім'ї або заводити дітей. А капітан Гак втілює патріархальні настрої і намагається повернути їх у традиціоналістську поствікторіанську культуру.
Oh no.
Яка з теорій видається вам найбільш вірогідною? Чи варто взагалі теоретизувати на цю тему? Пишіть свої теорії у коментарях і діліться враженнями від Пітера Пена. У цьому відео ми навмисне не зачіпали особистість автора Джеймса Баррі, а про нього ходять теорії значно гірші, ніж про його Пітера Пена. Однак ми надаємо перевагу теоретизуванню лише над вигаданими історіями. А прочитати трошки більше про автора і нашу рецензію на Пітера Пена можна на сайті Cedra Journal. Підписуйтеся на нас у соцмережах і дякуємо всім, хто нас підтримує лайком, вподобайкою. Лайк і вподобайка – це одне і те саме. І дякуємо всім, хто нас підтримує на Патреоні, Донателло, вподобайкою, шером, коментарем і всіма іншими способами. Усі лінки можна знайти в описі під відео. І дякуємо Збройним силам України за можливість надалі знімати для вас контент. Однак він не змагає, вибачте, блін, sorry, щас все буде, щас все буде. Щас.
<laughs> Це <laughs> майже мова. <clears throat> Так, зараз.